Туй не шофлата.
Доброго всім здоров'я! Ми знаходимося на пасіці нашого друга Михайла Михайловича. Він показує і розказує е, цікавим людям, як то сказати, про свої вулики корпусні з високим дном.
Ну туй я його, розумієш, я...
Як ми можемо бачити, тут ще є такі на пасіці цікаві нуклеуси на шістнадцять маткомісць, які Михайло Михайлович використовує для себе, матки для себе.
Ні, ні, а є А тут, значить, тут є
Заселяє їх тільки на маточники ройові.
обробка, я так і вона.
Коли появляється ройова пора, багато ройових маточників, на ті маточники заселяє ці нуклеуси і використовує для себе. Тобто тримає тільки ройових маток у таких от, от нуклеусах.
Ух! А чому не в льоток?
От Михайло Михайлович показує свої корпусні вулики, і він розказує, що <clears throat> літом, коли є сильні медозбори, то вони досягають зроста людини ще більше, тобто більше двох метрів. Так що потрібно ставити лестницю, щоб достати до, до верхніх корпусів, щоб зняти. Ну, прошу подивитися, що Михайло Михайлович працює з бджолами в самих трусах. Тобто є льот, хоча не сильний, тому що вітряна, холодна погода. Але наскільки миролюбиві пчоли, що не кусають його навіть в самих трусах. А зараз хочу вам ще показати е, теж корпусні вулики, які знаходяться у нього на балконі. От як ви можете бачити, от там на балконі, так по периметру хати, з однієї і з другої сторони стоять корпусні вулики. Там е, десь біля двадцяти-двадцяти п'яти сімей знаходиться в тих корпусних вуликах. Сам Михайло Михайлович розказує, що дуже полюбляє спати на тому балконі. Е, каже, отой гул бджіл заспокоює його дуже, а літом е, ті аромати, е, які виходять із вуликів, запах той чудесний, каже, дуже заспокоює нерви, нервову систему людини і так далі. Коротше, полюбляє людина спати між бджілками на балконі.
Ну, а тепер. Тут маєш стіл робочий.
От Михайло Михайлович розказує нам про цей шістнадцятимісний нуклеус.
Розумієш, тут я беру.
От як ви можете бачити, так от кришка відкривається і на таку от підпору зразу ставиться автоматично. От утеплення.
Мене фотку на нашу газету.
І от зверху, вид, вид зверху цього нуклеуса.
А нащо? Чекай, всі, всі. Чекай, котрий би ти вказати, котрий би вказати.
Все пронумеровано.
Все пронумеровано, як ви можете бачити.
Нові.
Є документація, яка ведеться <laughs> по, по поводу цих всіх маткомісць.
<laughs> Так, а ну чекай, котре я видив. Ну чекай, я подивлюся, котре може.
Ну. А, за, а зараз будуть трохи розказувати.
А де є пчоли там, де, де є?
Минуточку, та.
Да, все інтересно, я сякое не
Що?
Ось як ви
видів.
Та дай звідів, коли то я сам сочинив.
можете бачити, навіть є ще е, бджілки тут,
Я сякое не видів.
Е, е, хуй вам, я йому вказував креслення.
і, значить є ще і матки е, цього всього.
Хуй вам вказував креслення. Він так. Чекай минуточку.
Є.
От проходить процес відкриття.
Ні, так, де і много є пчол, де то а так лізають, там много пчол, там мало менше.
Значить, як ми можемо бачити, три рамочки.
Три рамочки.
Три рамочки.
А три рамочки все довжелезні будуть.
Значить, Михайло Михайлович зараз виймає. Там є бджілки всередині. Там матка є, Михайлович?
Знаю.
Мусить бути.
О, та то рамочки складаються в одну цілу.
То то не в одну цілу, а то.
Да-да-да-да.
Так, я собі кладу сюди, коли мені треба, працював. Розумієш, я склав. І от. Та я як то то. О.
І рамочка розкладається на одну цілу, стандартну на триста, так?
Ні, ну, ну, ні, на, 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 на більше як стандартно.
Ні, мало, мало більше, да, мало більше.
Більше, більше.
Ну, о, так.
Мало більше.
Руки свободні в мене, і я можу, я можу вже працювати з собою. От. І я, бо я не, просто димом не взяв. Ну. Розумієш? О. Мушу закрити їх.
Угу.
Розумієш? О. Треба було дим. І так я всі три беру.
То всередині так виходить рамочка узько-висока.
О. Розумієш? Так. І кладу. І кладу її от сюди. Ну тут діло в чому? Зараз вам таку о, о, покладу рамку без пчіл.
Ай-ай. Поставте, бо трохи ми їх розворушили, розсердились, <laughs> бджілки. <laughs>
Ми без дима, ми так.
Да.
Експромт.
Ну, краса, краса, конечно, все.
Так, а ну.
Кстати, хочу сказати, що Михайло Михайлович є ще художником, доволі звісним на Свалявщині. Так що, так що в нього і вулики так гарно розмальовані, і, і циферки, все є так, все красиво.
Я ось сюди, я між.
А Михайло Михайлович хоче нам щось показати ще тут.
Розумієш? Ну, то тут в мене не заселено, тут є дві сім'ї. Там, ой, блядь, вже не тут кіла. Дві тут кладу, так коли
Все понятно.
Отака от потолочина
поклав, все, розумієш?
О, понятно, все понятно.
Ну.
використовується.
Пр- Прекрасно.
От є.
Ну. Тепер позирай.
От така во.
Тепер, коли ти їх закормиш, як їх закормиш?
Ото кришка використовується прямо як робочий стіл.
Ти знаєш як.
Не
Михайло Михайлович розказує.
Та не
Тут поставив
видю, де той
видиш, от не видиш.
подушку, тут
От.
не видю,
поставив рамочку, можеш дивитися, тут такий
Я от знімав от все це,
де той
столик.
туй
кормушка.
А тут про кормушку розказує Михайлович.
наливав сироп. Туй наливав для всіх.
Наливається сироп зразу для всіх.
І, і то там такий валів великий.
Да, для всіх. То там з'єднано, ти де тепер. Розумієш? І тут дивлюся, там так, де є пчолини. Ну.
Там я пчоли ні. Чекай, чекай, там може так.
Чекайте, бо тут є міль, блядь.
Е, ну так вмій, то я то повнимо носив. Е, а ну давай. Позирай. Я заливав сюди. Можу віці залити от, на одну, на одну туту, а можу залити собі віці.
Ну.
А от парує.
І, і віці. І де ми парує.
Угу.
І тут дивлюся, от кілько
Уровень,
Уровень.
рівень.
уровень сиропа, скільки є сиропа.
Да, скільки сиропа. Бо на другий день не знаєш, це з'їли, це не з'їли, як ти будеш дивитися. А я дивлюся, ага, як вони споживають корм. Тут є, значить, на, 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 за два дні забирають, значить, за два дні забирають. Я, я внутрі не дивлюсь.
Тобто кожна сім'я бере для себе скільки їй потрібно.
Да, но, но не, каже, потрібно, но не, не всі одинаково беруть.
Хтось бере більше, хтось менше.
Да, хтось більше бере, хтось менше, зависить від пчоли, деяким вже не треба, а вони беруть, вони беруть.
То не не.
А, а в декотрих взагалі не є мед, е, кормів. Та що робиться?
Ой, є заглушка.
Да. От цим, припустимо, вже не треба.
Закрив.
Е, е, повно мають мед, та є на зиму. Значить, я дивлюсь, ага, щоб всім не давати. Ти мають мед, щоб не, вже не треба їм. Я, значить, ну, в мене там є таке, але щоб я не відкривав, значить.
Ото отвір той закривається, і бджілки вже не беруть сиропа собі. Тобто, якщо цим вже більше не потрібно, значить заглушечку закрив.
Угу.
Якщо потрібно, вона остається відкритою.
Я так беру, о, ну, я
Угу.
Так, така приспособа, так?
подивився. Да, я приспособив, а так між того, як так, я то так, а так закривав, так закривав, щоб не, не мати ті,
Раз, закрилася.
Угу.
знаєш. Бо я так повесив, ага, на дня тяжкий, я не винимав, я не мав, не мав показу.
Угу.
А я повесив, на дня не треба, значить, я так от беру, значить, все, шварц.
Уже на чувство.
Я начув, що я не, не винимав, розумієш?
Угу.
Бо деяким не треба, деяким вони не одинаково беруть.
Да.
І от, котрим не треба, я перекрив, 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 перекрив. А другим ще даю, ще даю другим, знаєш?
Угу.
От так.
А як ви...
І от так між...
Зараз Михайло Михайлович показує, як, як сама кормушка зроблена
Да, от, розумієш, що?
Ага.
для
А
О, так.
пчілки
ну, ці планки йдуть до
До низу.
до самого низу,
донизу.
Щоб, щоб, щоб пчоли не одна до другої не
щоб пчілки не встрічалися там.
Не переходили.
йшли. Не переходили, бо вони...
А донизу, донизу, або е, ведь, ведь спід то того, бо там
Ведь.
А, с...
мусить бути
а спід...
Обов'язково.
А спід
відкрите.
Така планочка
дірка.
Ну.
Обов'язково.
закладається то всередину,
А споді дірка.
А, а через ту дірку в не гон не ходити.
закриває зверху.
Ні, до та така, щоб вони не пішли, то до трьох сантиметрів, то до двох міліметрів, до двох міліметрів, що щель, ай, ну
Бо така щелючка маленька.
Сель продольна.
там вздовж, і що вона, я з одної сторони лю, але вона йде і сюди, і туди, і проходить, розумієш?
Угу.
Сироп заходить і на одну кормушку, і на другу.
На всі, да, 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 розумієш?
Заливає все сразу, да.
Це...
Да.
Будь.
Не розумієш, пластик, пластик плавле, знаєш, розумієш, ну тут ну, це все.
От, от е, ми з друзями рекомендуємо Михайлу Михайловичу отакі от нуклеуси е, десь повести на конкурс, щоб люди побачили.
Воно, вони розпинають.
Е, ну, дуже красиво так, все продумано. Людина сама придумала ці нуклеуси. Ну і доволі таки практичні, легко використовувати їх. Е, Дуже грамотно придумана е, саме кормушка для закормки пчіл, підкормки.
Деколи так, але угнула, то вони туди.
Ну, людина, як то кажуть, подумала головою.
Знаєш, вона руна, руна, бо все все викидується, все викидується.
Руна.
Другі перегородки ся роблять, отак, повністю. І маєш нуклеуси на стандартну рамку, на три рамочні нуклеуси. Ну, да, це на стандарт, і три рамки стають, значить це буде
А все пораховано на стандарт.
На чотириста сімдесят на, на триста, да?
такий, як е, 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 чотириста тридцять на триста.
На триста, ага, да.
чотириста тридцять на триста, значить це три рамки, це вже такої гіотводки.
І отводки має до себе.
Айно.
Можна зробити.
Тобто на весну може.
А, а не треба, а не треба, а, а, а треба, значить, тут і перегородкою можеш працювати, можеш мати ту сім'ю, е, у перегородки урол, значить, сюди.
Універсальний.
Тут, знаєш, маєш доповнительну сім'ю, ту силу, на то гроші. То е, універсально, тут можеш працювати як хочеш, але треба мати деталі.
Да.
Деталі треба, не розумієш?
Дуже, дуже розумно прораховано.
Розумієш, можеш, можеш як хочеш, можеш такі три.
Чоловіче, не би поклав якісь уголки, а він з дерева то то настругав.
Що? Ні, бо діло в чому, я те повім, уголки желізні, воно не працює. Дерево його держить, а желізо ні, я там наклав іззаду ти желізні, то то не працює, то все мусить дерев'яні. Дерев'яні класти.
Натуральні матеріали, як то кажуть, екологічно чисті.
Видите, от у мені попав один старий вулик. Понад чотири рамки. На отводки іменно.
Такі ж рамки не видів.
Ні, ні, так оби капчати, ні, не він, не він.
Ні, не видів. Не розумієш?
Розкладні так розкладається рамочка.
Не він.
Діло в тому, тут теж,
І виходить одна цельна.
ну, вона, ну, вона ціла, ну, вона не стає у, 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 вона більша.
Ну, вона трохи більше стандарта.
Ні, та вона велика туди.
Вона, но діло в тому, що
Довже, довже.
Треба було гиби комбінувати,
ні, деталі у мене я такі не міг достати.
або туди вже не, не уйде.
Ні, деталі не міг дістати оці всі залізки. Треба було занавески довші. Це два сантиметри має, треба було хоча б чотири. Тому що вона маленько отак ходить. Розумієш, от цього не міг їм достати, того практично не є. У Мукачеві на базарі.
Михайло Михайлович розказує, як,
Е,
Старі петлі ті, що можна було
як зробити
ні, то грубе є,
рубати.
таку рамочку, які петлі використовувати
то грубе, то треба сантиметр.
Ага, ага.
для таких рамочок.
То, розумієш, а попав їм, значить, та було е, китайські, китайські такі були, китайські були.
Дуже цікаво, дуже цікаво. І конструкція нуклеусів цікава, і, і рамочки цікаві. Все дуже так продумано людиною.
Ну, а що було? Сім. Сім, <laughs> а тут ще каже, нас то ніхто не бере.
Для полегшення роботи.
Я мені треба було п'ятдесят.
А дві такі покласти?
Та може дві, бо то, то вже
Для полегшення роботи
Робота.
робота, розумієш.
з нуклеусом.
Ага.
Там вже треба приступати, там два мало. Гостям то може, звісно.
Бажаю приємного перегляду, всього найкращого.
Ні, ну що, гріх казати, дуже, дуже
До скорих зустрічей.
Це файно.
розумно це зроблено.